Я фотограф, хожу по вулицям міста і фотографую цікавих людей. Хотів зробити вам декілька фотографій, якщо ви не проти.
У нас це платно.
У вас це платно, а у мене це безплатно.
Конечно. Я жартую, да. Без проблем.
Ой, клас, клас, клас. А можна ще одиночні кадри? І ще вам декілька кадрів.
Ой, красиво. Вау. <laughs> Ой, клас.
Скажіть, будь ласка, про що ви мрієте?
Ми про щастя сімейне.
А в нас воно є. Ми мріємо про мільйони. <laughs>
В сімейному щасті.
Невеличкий бліц. Чай чи кава?
Давайте.
Кава.
Чай.
Гори чи море?
Море.
Море.
Серіал чи книга?
Серіал.
Серіал.
Найулюбленіший серіал ваш?
Ой, Гангстер Гамстерленд, це дуже класний фільм.
У мене нема улюблених. Колись це були там H2O про русалок, і з кожним віком там щоденник вампіра і так далі. Щоб улюблений, то в мене такого немає.
Гроші чи свобода?
Свобода. А ти кажи гроші у нас.
<laughs> Так і сказав, в принципі.
Якщо ви на мене підписані, я подарую вам невеличкий подарунок.
Ні, ми зараз підписуємо.
Дякую вам.
Да.
Дякую.